Як я зустрів Сашу з Одеси. От, і дуже цікаво, він підійшов до мого автобуса, я мав тут забирати дитину, французька школа. І бачу, підходить якийсь чоловік і починає мені розповідати, що його дитё, значить. Але він телефонував, а його питають номер. Ну, що за француз, бо школа французька, що він таке несе? А почав йому пояснювати, щось почув якийсь такий акцент англійського, як у мене. І щось він так говорить, ще він щось мене почав питати, значить. Питаю, звідки ти, кажу. Він каже мені, що він з України. <laughs> З Одеси. І ми почали вже сміятися. Гарно українською розмовляє, все. О, і я йому пояснив, він з задоволенням залишив мені свій номер телефону. О, і так можна зустріти Сашку. 30 років от цьому, як поїхав з Одеси, 30 років в Канаді. Так само, як я, тільки я з Вінниці. Ситуація цікава. В Україні такий типу журналіст, Гордон його, значить, себе він називає, в нього там є канал Гордон. О, то теж такий, я не кажу, що як Шарій, Шарій то взагалі була мерзота номер один зі всіх українських ютуберів. Ну, Гордон це, щоб розповсюджувати всякий fake news і всяке дерьмо, це теж. Не, він лисий такий, як я, похожий на мене. Теж, о. І я не знаю, скільки йому років, но це такий брехун. Брехун і розповсюджує дезінформацію. О, і це не журналіст. Це його новини, його слухати сенсу немає ніякого від слова абсолютно. Сиджу я, значить, біля школи, тут чекаю клієнтів. О, це ви бачите тут це. Зараз ми вже все двигуни заводимо. Ще 5 хвилин лишилося, навіть 7. Вони вже двигуни заводять. Чому, я не знаю. Але заводять. О, хоча за 3 хвилини можна, дощ іде. Дощ іде, а це тут я стою. Вже заповненими студентами автобус. Чекаю на відправку. Подивимося уважно, як гарно тут. Це озеро Сімко, так? Я тут стою, чекаю на клієнтів. Тобі ж, вірніше, потрібно від'їхати, у мене є якась година. О, я маю забрати. Це такий автобус. Також для спеціальних дітей.
Вроді нормальний, ніби був такий, здавалось. Але не захотів з автобуса виходити, вже дорослий, бо це значить школа така, яка називається high school вже. І дві вчительки витягували з автобуса, і потім прийшов ще один чоловік, крепкий такий, директор школи, певно, що. То вони його просили, просили, він тут на сходах в автобусі лягав мені. Єлі його забрали з цього, ледве забрали з цього автобуса. Я думаю, що щось він не захотів, хотів далі їхати. Видно, я йому сподобався чи що, не знаю. Але витягнули, упросили його, витягнули. Да. Ну, троє людей, дві. Я ж вийшов з автобуса, бо тут же місця небагато. Якщо подивитися, не мій автобус, звичайно, подивитися на ці двері. Тут ручка і така, які крепкі такі були молодиці, значить, з всіма пропорціями тіла, так, що в проход не вміщаються, але і цей хлопчина теж взяв, лягає тут на підлозі, кричить, не хоче з автобуса виходити. І все. І таке воно видно. Щось є, бо щось є, не дай Боже, таке, щоб було з дітьми. Ну, ведь упросили, і вони його упросили, я дивлюсь тако, наскільки ліберальне це все. У нас би його тягнули, напевно, за ноги, за руки би били його. Ні, а тут упрашують його, гладять, показують таку цяцьку. Кажуть, ідемо там будемо гамбургер їсти разом, будемо картон дивитися, каже, разом, каже. Що тобі сидіти в тому, просять його, розумієте? Не б'ють нічого, не тягнуть за ноги, не виштовхують, розумієте? Видно, що в цьому є. Так вони і з Путіном поступають, розумієте? Вони поступають по-своєму, вони його просять, цього Путіна. Він бачить, що божевільний. Вони йому кажуть, що давай, давай, значить, цей, давай, не можна ж так. Не можна ж так, Путін. А і так йому пояснюють, і так пояснюють. Йому тут і калача, і пряника, і так, і сяк. А воно ж не розуміє, бо воно ж Путін. Воно ж московіт. І воно хоче брехати, воно не розуміє цього, що коли ласково, так просто люди поводяться, культурні люди, так? О, але що зробиш? <clears throat> Ви, напевно, знаєте, є така соціальна, значить, сильна соціальна така вебсайт. Називається вона X. О, це Ілона Маска. Ну, каже, що він своїй компанії там по виробництву роботів передав, бо каже, цей от бойовий лісток комісара Марка з назвою X допоможе там що то в робототехніці.
Я думаю, він звездить. Я не вірю, що воно допоможе. Ну, щось таке, так? От, цікаво, цікаво. Ну, не важно. <laughs> Я був зайнятий цей тиждень, бо тут я вже їжджу на цьому автобусі, але все їжджу. Це вже я не буду більше їхати, це вже, я думаю, мій Боже дасть. Останній не можна сказати, крайній не можна сказати, я знаю, як рік, бо я вже цим бізнесом. Але сенсу немає, ви розумієте? До мене, я не знаю, чому, я думаю, тоді, коли я робив, значить, renovation в хатах в себе робив, купляв хати, там все, то це мало сенсу. Поїхав, покатався, людей побачив. Бо якщо сидиш там 2 роки в тій хаті, міняєш паркет, міняєш вікна, міняєш двері, міняєш, робиш basement, міняєш опалення в котли, міняєш все. Красиш потім його, потім ванни робиш, має в тебе багато часу, то ти сидиш як куку в тій хаті, так? О, і я поїхав на автобусі, побачив людей красивих, мам. <laughs> Як я кажу, ну сенсу немає ніякого навіть працювати цим водієм. Був сенс, так, оце я їздив тоді в цьому і робив. Ну, але, ви знаєте, зараз от дзвонить мені мій старий, телефонує знайомий, я колись йому кабінети робив. Він робить технічний сам коронки до цього всього. До стоматолога, стоматологію він технічний сам робить, мости робить, ці всі імпланти робить. І я йому лабораторію його, де він робить, я коли щось за 2 тижні я йому зробив був лабораторію, поставив там все, все, все обладнання, навіть центрифуги поставив. І він телефонує, каже мені: "Алекс, ти знаєш, в мене син хату купив, йому потрібно кухню зробити. Зроби, будь ласка". Я не хочу. Я кажу, на плече болить, це все, я не піду туди, бо ти далеко живеш, все. О, ви розумієте? І я сказав, він каже: "Я розумію". Каже, ти розумієш, я вже то не можу, плече болить, не піду. Ну, але, розумієте, це пішов туди, сину кухню поставив, ну я знаю, скільки це. Це 10 тисяч, 15 тисяч готівки. А все, ну, пройшло часу ж такі мелкі роботи, я також ще старим знайомим по якісь крани там чіпляють, такі люстри чіпляють, таке ось, незначне. Це так, щоб на віно красне стало і на цей. Сигарети я не курю, но от таке. Але ще далі ситуація. Дзвонить до мене ще один Джордж. Я колись йому Акія кухню установлю. І каже, в мене дуже добрий друг є, старий, каже, такий друг. І ти йому, каже, зроби, каже, bathroom, каже, зроби master bathroom, зроби йому гарно, washroom англійською, канадською, то є, що це країна, тут по-різному кажуть.
Це що там, шафа, душова кабіна, ванну постав, поміняй ці ту ванні, ті зеркала, постав нову плитку. Скільки це може бути? 10-15 тисяч, 20 тисяч. І я каже, і він тут живе в Нью-Маркеті недалеко, і це тобі буде добре недалеко, зроби йому гарно буде, а так ти гарно ніхто не зробить. І я собі тако думаю, розумієте, це нам все місяць пішов, зробив. І ну, кому цей автобус потрібен, не розумієте? Автобус теж багато фана, тако поїхав, людей побачив. Але вже, певно, я не слідуючий, це вже мій останній рік, я вже більше не буду возити дітей, хай вибачають до школи. На цьому закінчую вже цю кар'єру. Дякую. От, учительок язикатих теж послухав, да, послухав. От слухаю сьогодні про учительок і каже, ви знаєте, от ми, і так вони, каже, вони говорять, англійською говорять, ну я сиджу рядом чую. Сидять дві такі кубіти. І каже, ну вони дві жили в хаті, да. Я не знаю, хто це дві, мама з дочкою, дочка з мамою, сестри, я не знаю. Ну вони жінки, ви знаєте, їм треба, щоб був хоч один чоловік. Хоч один, як це можна жити в хаті двом жінкам без чоловіка? Треба, щоб хоч один чоловік був, так, щоб один мужик був, так, бесіди бесідують. Ну і що? Ну, вони так, і знайшли, звісно, живе там з ними, хтось каже, до них пристав, живе там з ними. <laughs> Я не знаю, <laughs> я не знаю, хто, як знайшли, де знайшли, але жінки є кругом жінки, так, жінкам важко самим без чоловіка. Ну, чоловікам також важко без жінок, тут я не спорю, але і не про це, не про це. Так от, ми про бойовий листок комісара Маска з названням «Екс». Значить що? Я тиждень мав фан, більше не буду, бо багато часу забирає, потім пишеш на них кляузи, що вони порушують все, що треба. Картинки висилають там тобі, значить, з якимись там у голові какашками своїми і показують різні такі, пишуть надписи такі, що ти, мов, там хохол дурной. І от, і кампанія організується, от я перед виборами цього Орбана в Польщі, Новіцький, по-моєму, його прізвище. <laughs> Він вже сказав, так, така кампанія була про волинську різню, що ви собі не уявляєте. На польському, на англійському, ну така, ну, прямо організована кампанія. І вони все, суки, забули. Вони забули про Катинь, де було, що там 25 тисяч тих польських офіцерів тих було застріляно, да?
Москалями, да, комісарами московськими 25 тисяч поляків, офіцерів тільки було застріляно. А вони забули про літак Качинського, який їм збили. Вони <laughs> забули, що вони раніше любили розказувати про окупацію Польщі совєтами, москалями після Другої світової війни і встановлення в них диктатури. Вони забули, що вони свободу теж, як сказати, приобрели, отримали після падіння Берлінської стіни. Ну, раніше такі речі ці поляки розказували. А зараз вже все. Вже все, Волинська трагедія, це прощати не можна. Ми з українцями мали теж свої складні відносини. Але, значить, вони були такі не були складні ніколи з росіянами. Росіянах у нас своя історія, а українці це гірші, чим ці. Вони вбили 100 тисяч цих поляків. І дітей, і жінок на Волині, вони їх так вбивали, що це жуть одна. І ти дивишся, це читаєш, це одні жахи, ви знаєте. І не можеш зрозуміти, на що це все. Я встрявав з ними в дискусії. Ну, на англійському язикі, так, я їм писав, що багато речей там сфальсифіковано. Я їм писав, що то було в 43-му році, ніяких там українців, української держави тоді не існувало. То були фактично окуповані Польщею, громадяни Польщі окуповані Німеччиною. Які там були проблеми? Що ті поляки, писав, на тій Волині робили, що їх так багато було там? Нащо ви туди осадників посилали? Писав. Ну, нічого, там кілька таких упертих, і вони мене почали ображати такими словами, що я написав на них кляузу в цей екс, і вони пропали кудись. Ну, а далі, значить, я пішов ще по другим, значить, теж англоязик. Я спочатку це як англомовні і всі. Знайшов ще одного теж чудика, який мені розказував, що в Україні все бендеровці і ці, як вони ще, нацики. От, нацики ще бенді. Там я кажу, які ж там нацики є. Тому що, значить, і він каже, там всі нацики в Україні, батальйон Азов, правий сектор, вони просто вбивають і їдять людей і все. І потім оказалося, що він сам, значить, якоїсь Support Палестина, бачу, він теж цей, що мені писав. І я йому пробував пояснити, що це в тебе в голові каша з російської пропаганди. Він хамив мені далі, все. Обізвав мене теж нациком, що я нациків люблю теж, що я теж нацик. Якщо я підтримую українських нациків, то я теж нацик. І взагалі на Заході ті, хто підтримують українців, це вони теж симпатайзери Гітлера. Ну, а в голові каша ні в другу і ні в тую. Я от не знаю, як це разом в одній голові такі ідеї можуть жити. Це видно, що якщо вони підключити мозга до руського телевидения, то після того появляється в голові таке rewiring проходить, появляються контакти такі спонтанні і delusion починає, галюцинації починають. Російський телевізор спершу не можна слухати навіть на англійській мові. Я думав, що це тільки на російській воно має такий impact. Але я бачу навіть, якщо ти слухаєш російське телебачення, російську пропаганду на англійській мові, я раніше бачив іспанський, я думав, що це тільки іспанське, іспанська Латинська Америка, бо нема цих чертей тут з других частин світу. Але бачу, ні, на англійській теж. Прямо brain damage, мозги damage і все. І теж щось вони мені написали, якусь гадость були. Теж. Я теж на них кляузу написав таку, репортував в Екс. І вони написали мені письмо назад, що ми проведемо investigation, розслідування. Я сказав їм дякую. Потім я попав ще на кілька хамовитих, значить, московітів. І ці московіти такі були по собі самі інтересні. А чому інтересні? Бо вони, значить, типа інтелігентні були. Вони мені починали щось розказувати, що це ви самі довели свою економіку, тому що ви скакали на Майдані. Ну, ця пісня гарна нова, починаємо її знову. Я вже це чув багато разів за цих 11 років. І це ви, значить, дуже там, і ну, у них такі однакові ці всі розкази розказують, що ви там і відплата вам за 30 років вашого нацистського режиму в Україні. І це ви самі привели до того, тому що ви там обіжали якихось церкву, от один ще теж цікавий. Ну це ще я повертаюся до англійськомовної дискусії, це англійськомовний один. Що нас тут в русських в Америці, на англійській він пише, нас тут русських в Америці багато. І ця, типу, українська, він пише, да, українська нацистська пропаганда тут, ми даємо їх поворот, значить, і все.
О, і я йому почав питати, що це таке значить, що ви бендєровці, значить. А я кажу: "А що ти знаєш про Бендеру, наприклад?" Ну, це всі. Він нічого мені не відповів, звичайно. А я кажу: "Що ж таке, що це в Україні не... Там християнську церкву запрещають". І я кажу, в Україні всі церкви, я кажу, християнські. Ну, українську, каже, християнську церкву запрещають. Я кажу, в Україні нема такої церкви, яка називається Українська християнська церква. Я кажу, а ні, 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 православну християнську церкву запрещають. Orthodox Christian Church. От, і людей б'ють, значить, не пускають молитися. Я кажу, де ти таке взяв? Кажу, в Україні перше такої церкви нема. Ми провір свої, кажу, джерела, провір, що там є таке чи ні. А, ну, закінчилось тим, що він не почав мене нацисткою, типу сволочю, bastard називати, як не, байструком нацистським він мене почав пообзивати. І без всякого пояснення, без нічого, з чим це зв'язано, що це я саме байструк і саме нацист. У мене папа, мама і все нормально. Я йому пробував пояснити, що я ніяк не являюся ніяким нічим, а не от. І він, значить, мені це все, давай мене це. Ну, я писав теж на нього жалобу таку хорошу, з поясненнями в Екс, не знаю, це щось екс даєн, по-моєму, що там цей екс, бойовий лісток Ілона Маска, комісара, це такий гнойник, така помойна яма, де всі ці кучкуються, ці всі. І у них там є свої групи, вони там між собою теруться, вони там це все, і вони дрочать один одного, і люди, і цю дізуху пускають зі всі сторони з цього екса. Це що цей твіттер зараз перетворився. Я красавців, які, значить, оцим на московському суржикі староболгарського розмовляють, то там навіть це теж, це прикладай грілку до голови. Я також поспілкувався з ними, то нічого. То це все ви почали, це все. І саме цікаво, що я українською писав, видно, там перекладачі є, вони перекладали, все, ну це без мату не обходилося. А, своей мовой, <laughs> говорит, своей мовой, говорит, договорились своей мовой, что страну потеряли, <laughs> бля, таке от. І це все вони, ти, значить, обзивають тебе разними, я не хочу повторяти такі нецензурні слова, я давно не чув таких слів. От, і вони давай мене цими словами <clears throat> обіжать. От таке. І, ну, абсолютна дурка. Я кажу їм, що ви репатріацію заплатите за той damage, який ви принесли українцям і Україні. Ви підете, рашизм буде заборонений, і у вас ваш лідер — це фашиствуючий фюрер. Путін це диктатор, кажу. І ви живете в фашистській країні з назвою Росія.
Ніхто ви не ви зайшли до нас на своїх танках, ви вбиваєте наших людей, руйнуєте наші оселі. І війна закінчиться тоді, коли ви вийдете від нас. О, а в якісь відносини дипломатичні будемо з вами встановлювати назад. Це тоді, коли ви визнаєте, вибачитеся і заплатите репатріації, відшкодування за те зло, яке ви нам принесли. Тільки так може бути. По-другому воно не буває просто. Їх розриває лють, біс, вони дуріють, вони дуріють, оскорбляють. Картинки якісь шлють теж. Московіти — це абсолютно, я не знаю, це покоління московітів — це загублена, дегенератирована Путіним повністю. Бо я ж бачив, я ж пам'ятаю цих ще старших, туди ці москві, з ними було говорити можна, вони слухали рок, Цоя, вони були проти комуністів. О, вони не любили, багато на них було начитано, хотіли Запад, вони розказували, що вони ніколи з Америкою воювати не будуть, що війна почнеться. Я ж чув це від московітів, від росіянців ще давно, ще в 80-х роках. <clears throat> Якщо війна почнеться, я піду здаватися американцям за цих красножопих хуйов. Я чув це від росіянців, розумієте? Що це з ними зараз сталося, як швидко, швидко вони деградували до сміттєвого рівня, я не можу це пояснити. Ви розумієте, це абсолютно щось з чимось. О. Гарний вигляд з мого автобуса на ще покажу. Буду закінчувати це відео, я думав, що досить на сьогодні. Трошки його, це також вікна. Ви бачите, яка тут гарна природа, люди щось там біля води скачуть. Ну, сьогодні, я кажу, тут що-то захмарене повітря, у нас пожари йдуть на півночі, мощні пожари такі. І йдуть в минулому році, я ніколи перед цим не бачив, але в минулому році воно було в Квебекі, і йшли туди з сходу на нас ці вітри, що з тиждень воняло так димом, як барбекю жарить. Але в цьому році також вже нема в Квебеку, але є туди в Манітобі, якимось чином роза вітров перенесли. Ну, ви не чуєте тут запаху диму, але він є. І мені сьогодні одна сусідка сказала, що в неї очі ріже. У мене очі не ріже, але я чую запах такий барбекю. І ще, значить, на півночі Онтаріо також є пожари лісні. Щось клімат міняється, чи що. І нема такої жари, як було. Тут 30 років, я пам'ятаю, приїхав, то я на 2 травня вже купував кондиціонер, бо я там знімав апартмент і було до халери там, значить, жарко, що не можна було сидіти. Так жарко було. А це вже червень місяць, і ще не було так жарко ні разу. 24 зараз чи що. О, і цей. І І ну, може, сьогодні дощик прийде, і він трошки прочистить ці пожари, і все, і може, повітря стане трошки кращим тут, і буде все набагато ліпше. Ну добре, все. Все на сьогодні. Гарного всім дня.